Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про головний убір, такий як очіпок. Очіпок ще відомий як чіпець, чепець, тілець, чушка, капор, каптур. Також це головний убір заміжньої жінки. Інколи з подовженим розрізом ззаду, який зашнуровувався та стягував під ним волосся. Жінка, яка у шлюбі, знімала чіпець лише тоді, коли лягала спати. Також чіпці, очіпки були різноманітної форми та з різних тканин та різного оздоблення. Це залежало лише від регіональних традицій та місцевих традицій. Це головний убір відомий з 19 століття. Очіпок являє собою м'якеньку шапочку з підкладкою, який ззаду зашнуровувався шнурком і щільно прилягав до голови, так, щоб волосся не виглядало з-під нього. М'які очіпки за конструкцією та формою поділялися за такими зав'язуванням, як потиличне зав'язування, кругове зав'язування, пришиті застібки та пришиті зав'язки. М'які очіпки на Київщині та Чернігівщині називали чушка, на Полтавщині – збірник, зборник на Черкащині, каптур на Дніпропетровській та Кіровоградських областях, каптурик на Вінниччині, ковпак, чепець на Тернопільщині, Рівненщині та Волині. Основною функцією очіпка була те, що він міцно тримав волосся під ним. Не менш важливою функцією була те, що очіпок запобігав частим забрудненням хустки. М'які очіпки переважно шили із недорогих тканин, такі як полотна, сатин, ситць, байка, також льон, рідко були із бавовни. Також, з чого складався сам очіпок? Очіпок складався із обідка, ширина якого визначалася місцевими традиціями, а от ширина визначалася обхватом голови його хазяйки. Також очіпок складався із кругового донця. Найчастіше він був округлої форми і часто прикрашався вишивкою, мереживом, деколи прикрашався ще різноманітними, от як у мене, смужками. Обідок пришивався до донця, а ззаду стягувався шнурком. У 19 столітті поряд із м'якими очіпками на східній території України були і тверді очіпки з твердим каркасом. Вони називалися очіпок, капор, каптур, шоломок, каптур. Твердий очіпок виготовлювався переважно із куплених тканин, таких як тафта, сатин, шовк, парча.
Також їх виготовлювали з однотонних різнокольорових тканин або із строкатих. Для виготовлення такого очіпка треба було взяти шматочок тканини і укріпити його із середини. Чим же ж він укріплювався? Він укріплювався щільним куском паперу або ж проклеювався такою сумішю, як вода, мука і крохмаль. Також ці дві тканини міцно прошивалися між собою соломинками. Ця солома називалася кичкою. Такі очіпки оздоблювалися переважно вишивкою, золотом або сріблом, перлами та дорогоцінним камінням. Переважно старші жінки або жінки в роках часто носили поверх таких очіпок шовкову пов'язку, а поверх шовкової пов'язки носили тоненьку прозору намітку, яка була оздоблена, кінці якої були оздоблені вишивкою або ткацтвом. На Київщині очіпки шили з парчі, шовку, оксамиту і часто нагадували за формою шапку. Також за формою вони були як трикутної, круглої, часом з ріжками форми. Матеріал на очіпки брали квітчастий або ж гладкий, для того, щоб потім можна було вишити на нім квіти або листя. На Полтавщині під очіпок спочатку надівали кибалку. Це такий бублик із сіна, який був обкручений полотном. Вперше його одівали дівчині після заміжжя. На кибалку накручували волосся, зверху одівали чепець і зав'язували ззаді. Це надавало голові оширеної форми. Чернігівщина славилася тим, що у них був очіпок підвищеної циліндричної форми, а поверх якого пов'язувалася шовкова хустка відмінного кольору. На Вінниччині був поширений очіпок, який нагадує сучасну форму берета. Він був виготовлений із полотна і верх якого мав бути рясно оздоблений вишивкою гладдю, а саме квітками. Черкащина щушки була з випуклим верхом. Підбиті клоччя мали полотняну підкладку. По краях вони були оздоблені кривулькою або плисом. Ажурні м'які очіпки на кінці 19 століття були поширені на Херсонщині. Їх вив'язували крючком з білих ниток, які купувалися у крамницях у вигляді круглих мотків. У Володимир-Волинському районі Волинської області очіпок з твердим обідком та ажурним денцем пов'язувався ситцевою хусткою.
Таким методом, що вузлик був зав'язаний над чолом. На Закарпатті очіпок мав вигляд шапочки з полотна, до якого пришивалися чічки з лелітками. Це такі три фабричних стрічки. Задню частину очіпка збирали у складки і оздоблювали або ж пришивали до них стрічки. Слобожанщина. Цікава особливість цього регіону те, що у них був очіпок шапка-кораблик. Зверху ж його оббивали парчею, а з середини набивали домотканим полотном. Між парчею і домотканим полотном обкладали прісним тістом для того, щоб очіпок тримав свою форму. Отож, наприкінці 19 століття, на початку 20 століття очіпки вже виходили із ужитку. Той, хто народився в перших роках ХХ століття, пам'ятають, що у їхньої мами або у їхньої бабусі були очіпки, але самі таких очіпок не мали. На західних областях такий головний убір протримався до 30-х років, а у Карпаті і на Поліссі ще трішки довше. Як реліктовий, цей головний убір затримався по всій території України до середини ХХ століття. У наш час деякі майстри повертаються до виготовлення стилізованих очіпків.